Усім привіт! Граємо три на три. Мені дісталась нація Україна без часу миру, захоплені лише гармати. Тут е, подивимось, е, чомусь відкрита вся мапа, я не знаю чому. Будемо розбиратися по ходу діла, якщо вийде. Так, нам потрібно сюди, безкінечність людей. Давайте одразу кузню. Ви теж потім кузню йдете будувати. Так, риночок. Йдіть будувати риночок. Поки що у нас не вистачає усього, але ми подивимося, що ми зможемо зробити. І чи потрібно нам взагалі міняти усе на третій міський ринок, ой, міський центр. Я думаю, що потрібно, тому зараз ми ризикнемо і усе обміняємо на дерево і залізо усе на дерево. Супер. Будуємо третю. Одразу йдіть на шахту сюди, золотоносну. Одразу йдіть на вугілля і залізо. Дуже ризиковано я потрапив. А, він ще й почав робити. Ой-ой-ой. Ну так. Здається, це моя помилка. Так, дев'ятеро йдіть одразу на їжу. Треба удосконалити тут трохи, хоч щось. Так, золото нам на дерево тоді. І дивимось, так, тут їжа. Нам потрібно ще зробити академію. Давайте, скільки у нас? двісті, триста, чотириста, вісімсот, шістсот. Так, тисяча є. Чудово. Будуємо академію. І ще нам потрібно тисячу на е, козацький дім ще один. Так. Так, тут щось не зрозумів. Чи мало йти. Так, йдіть і будуйте, то що це таке? Ой, щось я взагалі невірно все зробив. Мені так здається. Мгм-гм-гм. Так, їжі має бути більше, шахт має бути більше. Так, вугілля, золото. Нам потрібно залізо. У нас його немає. Так, значить тут же поки що удосконалимо. Ще залізо, ще шахта. Давайте. Так, чудово. Хоч якось вже впораємося. Так, сюди, залітайте. Ну, треба ще залізо. О, ось бачу, з'явилося. Чудово, о, і ще є зверху. Супер. У нас є надія, що ми, може, впораємося трошки. Так, трохи захисту.
А, так, нам потрібна їжа, тому всі на їжу давайте, рушайте. Бачимо, жовтий доволі таки непогано розвивається. А, жовтий це мій союзник. Виходить, фіолетовий це мій ворог. Ого. Так, а де наш ще один? Ой-ой-ой. Зелений в самому низу. Це зовсім незручно насправді. Так, сюди підходьте тоді. А, подивимось, що у нас. Нам треба шахти тоді без швиденько. Так, золото. Ні, давайте шахту розвідаємо. А золото швиденько зараз спробуємо удосконалити. Але що нам потрібно ще? Дерево. А, отже, нам потрібно дерево. Давайте золото тисячу на дерево. Скільки нам потрібно? три тисячі двісті. Ось якраз три тисячі двісті. Чудово на стайню. Тепер ми удосконалимо трохи тут. Ага, бачимо, ще одну золотоносну знайшли. Чудово. Сюди залітаємо одразу. Так, нам потрібна скорострільність хоча б. І нам потрібні... Так, реєстрових, давайте таких козачків будемо робити. Каміння теж удосконалимо. Залітайте сюди золотоносна. Ще одна вгорі вугільна. Чудово, не зайнята. Треба зайняти. Так, нам потрібна їжа. Для цього нам потрібно дерево. Давайте ще тисячу золота на дерево. Сюди удосконалимо. А, нам і тут треба. Золото тисяча, залізо дев'ятсот, їжа п'ять тисяч шістсот. Угу, їжа є, а всього іншого немає. Добре, тоді. Так, висуваємось трохи сюди. Козачками зараз відволічимо спеціально, якщо зможемо. А краще стрільців одразу і прибити. Так, відходьте. Так, щось не дуже в мене виходить насправді відстрілювати їх. Що не вистачає. Так, ну синьому, ой, коричневому все вже капець. Зрозуміло. Так, їжу вдосконалимо. Відходьте, відходьте, просто відходьте.
Нам потрібні ще стрільці. А ось ви атакуйте. Давайте. Оп-оп-оп. Зарубайте їх. Чудово. Чудово, чудово, чудово. Супер. Оп. Так, йдіть е, далі на дерево. Супер. Так, тридцять вісім, тепер далі йдіть сюди. Чудово. Не так вже все погано, як здається. На перший погляд. Так, мені потрібна їжа. Що не так з їжею? Так, мені потрібна їжа п'ять тисяч шістсот. Так, тоді каміння мені треба на їжу. Оп. Тут удосконалюємо. Супер. І зараз будемо удосконалювати далі шахти. Шахти у нас не захоплюються, тому можна на охорону на них не виставляти. Так, підходимо трохи сюди. Так, поки немає. Захист залізу дуже багато, нам потрібно залізо на силу пострілу. Так, тут трохи удосконалимо. Залітайте сюди. Залітайте ще сюди. Нам потрібні найманці, до речі. Для найманців нам не вистачає каміння. Ну що ж, так, три, чотири, ще одну не удосконалив. Цю, так, швиденько. Давайте. Ну, є. Супер. Забігайте. Фу-фу-фу-фу. Силу пострілу. Так, українці, виходьте сюди тоді. Усі. контрол Б, казарми. Сюди. Так, золото їжа, супер. тридцять шість. Сюди. І в бойовому положенні. Бачимо, їх тут дуже багато. Ми можемо не впоратися насправді. Але нам може допомогти. Так, чомусь дуже уповільнилось. Мені б цього не хотілося насправді. Так, шахти в нас а, треба удосконалювати вугільні. І якомога швидше. Так, де у нас ще одна? Ось тут. Угу. Трохи не вистачило. Робимо ось тут. Ось так, так. Хай виходять якомога швидше. Так, ще нам потрібно сюди і сюди. Залітаємо ще одну вугільну. Так, можна це теж удосконалити. Бачимо, дерево у нас вже трошки більше, нам не вистачає золота вісімсот.
А, так. Тут тридцять шість, ні, п'ятнадцять. Сюди. Так. Червоний, на, на жаль, нашого союзника перебив. Так, одна шахта вугільна сюди. Давайте залізо одразу вдосконалимо, як буде можливість. Так, ну їжу я зробив. Що ще потрібно? Так, нам потрібно сюди тоді побігти козачками. Контрол один. Будемо трохи вирубувати його цих. Бачимо його дуже багато. До речі, артилерійське депо теж мені не завадило. Але, так, тут залізо є. О, ще одна козацька хата, супер. Що нам? п'ять тисяч вісімсот золота, двадцять тисяч дерева на золото, три тисячі. А тридцять тисяч чотири. Супер. Так. Зробимо трохи сюди. Так, один побігли сюди, давайте. І переробимо тут людей. О, давайте, давайте не дамо академію йому побудувати. Швиденько, швиденько. Ми тут захопимо, захопимо, захопимо або вб'ємо. Давайте, оп-оп-оп. Чудово. Чудово, чудово. Так, сюди, сюди, сюди. Давайте, оп-оп-оп-оп. Сюди, сюди. І людей ось тут бити. Так, бити людей. Супер. Це те, що потрібно. Так, вони там помруть, але що поробиш? Така вже в них доля. Так, сюди стояти. Стояти. Ще п'ятнадцять. Сюди стояти. Тут ми будемо утримувати фортецю, доволі таки непогано. Бачимо жовтий. Ух-ух-ух, ми залишились вдвох. Ну, все. Так, п'ять тисяч. Так, десять тисяч дерева на золото. Оп, і скорострільність. Так, одну скорострільність ми встигли взяти. Нам потрібна ще одна скорострільність. Це нам потрібно... О, їжа, точно. Їжа десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят на золото, шістдесят, добре, сімдесят, добре. сімдесят на золото, і ще одна скорострільність. І, можливо, ну, все на цьому. Так, п'ять тисяч вісімсот.
Так, давайте сюди тоді спускайтеся, будемо йти на них на пролом. Угу. Так, козачками сюди швиденько. Сюди давайте. Оп. Так, тридцять шість. Ось так стало. Сюди. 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 Ще, може, є п'ятнадцять, добре. Сюди. Готуємось йти в атаку. Оп. Давайте. Спробуємо. Так, козачки реєструю сюди. Одразу контрол один. Бачимо, доволі таки непогано виходить. Ще, можливо... А, ні, тут не виходить поки що. Так. Так, відходьте, відходьте назад, відходьте сюди. Просто йдіть. Так, просто йдіть сюди. Стійте тут на місці, утримуйтесь. Так, стійте на місці, я вам сказав. Супер. Добре, гарно перестрілюєте. Так, їжа. Так, п'ять тисяч вісімсот треба. двадцять тисяч на золото. Силу пострілу. І ще сорок тисяч на золото. Щоб тут зробити. Так, сильніше зробили. Супер. Йдемо далі. Йдемо і далі атакуємо. Нам це потрібно. Дуже потрібно насправді. Так, супер. Сюди хай вилетять на крилах ночі. Оп, давайте, ні-ні-ні, просто йдіть в атаку далі. Давайте швиденько. Розстрілюйте. Так, зробимо. Так, сюди шість тисяч вісімсот, двадцять тисяч на дерево. Так, двадцять тисяч каміння нам сюди. Є. шість. Супер.
Ох, проти цих козачків це... Ох. Дуже незручно проти цих гусарів, насправді. Так, мені потрібно... Ой-ой-ой, вугілля закінчилось. Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, тільки не вугілля. Ні. Це ж жах. Добре, відступайте. Ох. Відступайте сюди. Відступайте. Ох, тридцять шість. Тут ось ось так от стійте строєм і все. Ну так, коричневий прийшов і їжа п'ятдесят дві тисячі. Так, ще одна стайня. Так, сюди ще зайдіть. Так, бачимо, нам ще стрільців дають побудувати ще одну кінноту. Супер. Ви п'ятдесят, йдіть сюди ще і сюди. О, чудово, зараз ми їм покажемо, де раки зимують. Оп. Я йду на, наперед, а ти знизу, супер. Так, ми їх там розгонимо. Так, що нам ще потрібно для удосконалення? Оп, вже нічого, вже все є. Супер. Гусари кладуться, добре кладуться, супер. Козачки тепер в атаку сюди. Поглинаємо їх тут. Давайте. Чудово, чудово. Супер. Поглинання проходить нормально. Так, цих найманців теж треба сюди тоді відправляти вже. Оп, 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 оп. Декілька козачків притримають. Ох, як вони кладуться прям пачкою. Супер. дванадцять одразу спалити. Усі хай палять. Усі хай прийдуть та палять. Чудово.
Ми встояли. Це просто прекрасно. Давайте ще січових козачків. І нам залишилось вісім тисяч золота і шістдесят тисяч їжі. Так, нам потрібно вдосконалити золотоносну. Для цього ми дерево на золото. Оп, і удосконалимо. Супер. Давайте, давайте, ще йдіть. Рандашири сюди до гори. Давайте, давайте, паліть, паліть. До речі, в чотири рази швидше ж міг зробити, а не зробив. Так, що нам ще? вісім тисяч золота, шістдесят їжі. Так, їжа нам потрібна, тому давайте ще один млин. Будуйте. Ви сюди давайте. У вас вже тут забагато, тоді на каміння і потім сюди. Так, прочність будівель. Прочність будівель зробимо. Так, давайте йдіть сюди, мабуть. Козачки тут. Паліть цю, а потім цю. Так, дивимось. Перестрілюють. Перестрілюють гарно. Ох, знову ці, ці, ці е, польські гусари. Ось вони як гарно луплять насправді. Мені цього не хотілося, щоб вони так перестрілювали моїх. А ну, союзничок, допоможе чи ні? Ну, поки нормально. І селян зараз переб'ємо. Чудово, чудово. Можливо, не встигнемо. О, якщо зверху не встигне, то буде супер. Так, йдемо трохи на вниз. Нам потрібно перебити його, а не його. Чи нагору? Ні, на низ. Нам, нам треба перебити економіку. А то вже потім. Так, фіолетовий вийшов. Супер. Тоді нам потрібно козачків. Козачків відправити. Ну, давайте сюди в тил. Бачимо, тут наш впорається. Ні, здається, не впорається. Треба допомогти. Усі сюди. Давайте повертайтеся. Треба їх перестріляти тут.
Ух, ух, як ми їх оточуємо. Вони наступають, а насправді відступають. Уху. Все супер. Відстріляли. Так, тепер усі мають сюди йти. Усі ці сюди, до речі, теж йдіть. Треба спалити цю, цю, золото. Так, переріжемо їм шлях. Ох, як гарно кладуться ці гусари. Супер. Просто пачкою лягли. Добре, встигли вдосконалити багато чого. Це нам дало велику перевагу. Дерево соло на золото. Так, тут удосконалимо, тут теж удосконалимо. Чудово. Так, де наші? Давайте паліть. Ну, залишився червоний, червоного ми вже приб'ємо. Зараз зачекаємо, коли здадуться. Ой, у нас вже трохи не вистачає жилих місць. Тому ми зараз почнемо будувати. Бо як це так? Ох, підходять. Паліть. Паліть, просто спаліть вже. Чудово. Супер. Паліть цю казарму. Все, українці стрільці всі сюди йдіть. Рандашири всі теж сюди йдіть. А лучники тут зараз впораються. Кінноти їх на всяк випадок підстрахую. Давайте. Супер.
Так, так, поки все добре. Ну, мої деякі виходять тут, стріляють. Так, ще одна кіннота. Потім ще сюди. На золотоносну. Бачимо, наші непогано так відстрілюють. Потроху, потроху. Так, козачки. Оп, сюди залітайте. До речі, можна ж було вас і удосконалити. Швидше зробити. Не вистачило золота. А я удосконалив золото. Так, ну тут. Ой-ой-ой. Дуже стрьомно. Стрьомно. Дуже багато їх і стрьомно. Можуть е- розбити трохи, але ні. Ці троє відстріляють <laughs> по краям. Угу. Все правильно. Так, а ви що тут? Ну давайте. Е- паліть це, паліть це. Потім це, потім це, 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 це. Ух. Чудово збоку зайшли, перестріляли. Відволікання вдалося дуже добре. Тут, звісно, дуже погано, що незручності є. Це незручно, скажімо так, м'яко, бо робітники гарно будуть бити моїх українців насправді. Так, ці сюди хай йдуть і відстрілюють робітничків. О, супер. Все вдалося. Взяли в охапку. Супер. Сюди, сюди, сюди. О, є, це перемога, бо головний пішов.